Хтось називає її Українська православна церква, хтось додає приставку Московського патріархату, інші говорять прямо Російська православна церква в Україні. Та як же Російська православна церква з'явилась в Україні? Мене звати Мирослав Височанський, і це програма «Манускрипт». Спочатку у 1448 році Московська церква самовільно відокремилась від Київської митрополії, а потім вже у 1589 році підкупом, викраденням та шантажем перетворилась у патріархат. А потім цей патріархат захопив Київську митрополію. Виходить, що церкву матір примусово підпорядкували церкві дочці. Як ця церква проникла в Україну і, найголовніше, чому її так важко викорінити? Про це ми поговоримо з Василем Кметем, кандидатом історичних наук, директором Львівської муніципальної бібліотеки. Вітання, пане Василь.
Вітаю.
І перед тим, ніж говорити про те, як Московський патріархат з'явився в Україні, поговоримо про те, як Московський патріархат з'явився в принципі, тому що це така свого роду кримінальна історія, коли в 16 столітті Константинопольський патріарх приїжджає просити гроші, потім йому дають хабаря, потім його ув'язнюють, потім його викрадають, потім шантажем змушують висвятити московського митрополита, власне, на московського патріарха. І Московська церква дуже часто любить говорити про якусь канонічність. Наскільки багато було канонічності у створенні Московського патріархату?
Ну, справді, російська держава, московська держава, московське царство, а відповідно і церква завжди будувалися за принципом, як колись окреслив Вадим Денисенко, такого собі монастиря, де є найвищий правитель, ігумен, якому треба чинити абсолютний послух, і все решту покривається і виправдовується оцим послухом єдино самодержцеві, який є втіленням всіх, так мовити, чеснот і всіх переваг тої державної і церковної, відповідно, моделі. Якщо йдеться про виникнення московського патріархату, то насправді це певна колізія, певна церковно-історична колізія. Тому що тоді, коли Константинополь був завойований османами, то Московія була якраз одним із тих православних просторів, які дуже раділи падінню Константинополя, звинувачуючи греків у відступництвах і неправильному визнанні віри, і тішачись тим, що вони можуть нібито перейняти на себе оцей контекст боротьби за православ'я. Натомість, коли мова йшла про державно-політичний контекст, то церква у Московському князівстві, спочатку ще до Москви, у Володимиро-Суздальському князівстві, пізніше у Московії, перетворилася фактично на інструмент певної політичної влади. І найбільш чітко це втілилося уже в XVI сторіччі, тобто тоді, коли формувалося оце російське московське самодержавство, і тоді, коли рішеннями московських соборів було сформовано нову ідеологію московського православ'я. Тобто, з одного боку, ми мали ще малопопулярну тезу монаха Філофея про Москву Третій Рим, З іншого ж боку, поступово формувалася нова церковна доктрина. Відбуваються, наприклад, канонізації нових святих, тобто тих, які мали вийти поза межі, які мали протиставитися тим давньоукраїнським, давньоруським святим, чи так само десь створити ілюзію подібності до давньої візантійської церковної традиції. Маю на увазі, наприклад, канонізацію Олександра Невського чи Дмитрія Донського. Тобто, коли реально державні злочинці, ті, хто протистоять і знищують християнську спільноту, раптом стають великими православними святими, і після Стоглавого собору, після Макаріївських четій міней 1550-х років починають формувати нібито нову доктрину, стають елементом формування нової церковної доктрини. Натомість тоді, коли православ'я у світі переживало не найкращий свій час, і, власне, коли східні патріархи були узалежнені від тих правителів, які могли фундувати і підтримати грецький, сирійський православний світ на Сході, Москва дуже вдало користається тим епізодом. І коли патріарх Єремія прибув у Московію 1588-89 року під час цієї великої місії, то насправді мова йшла спочатку не про створення патріархату, а мова йшла про надання можливості Константинопольському патріархові мати резиденцію на території православної держави, православної країни.
А навіщо годувати чужого патріарха, якщо можна мати свого кишенькового патріарха, який може виконувати всі твої якісь забаганки?
От. Власне, от чому Єремія спочатку пішов на ці перемовини, а потім в якийсь момент йому сказали, запропонували, от ти, владико, будеш собі в Костромі, а нам висвятив нашого Іова, і ми будемо мати собі нашого патріарха Московського. Ні, ти теж будеш патріархом, ти не думай. Ну, але буде і наш. І при тій нагоді навіть, я вже не буду зараз коментувати того, що є зрозумілим, ув'язнення патріарха, утримання його під охороною і так далі, але навіть чин було придумано, окремий чин хіротонії патріарха. Ну, не існує хіротонія. Патріарх – це не хіротонія. Призначення на патріарха – це є церковна посада. Це є виборна посада, на яку собор поставляє архієрея. Є хіротонія лише дияконська, священича і архієрейська. А тут вони навіть вигадують чин хіротонії патріарха, взагалі незрозуміло який, який єдиний раз служився у Москві. І таким чином Московська церква починає фігурувати уже як п'ятий оцей патріархат у пентархії, нібито наповнюючи, доповнюючи пентархію після відпалого Риму, претендуючи на це, що зовсім неоднозначно було сприйнято і православними народами, зокрема і в Київській православній митрополії. А з іншого боку, Константинополь користається нагодою, ну і сам патріарх, щоб врятуватися з цього простору, не даючи, з одного боку благословляючи, але з іншого боку залишаючи цілу низку юридичних чинників, які потребували б соборових погоджень, і, зокрема, погоджень Синоду Константинопольської церкви, він виїжджає до Константинополя. Ну, а пізніше це вже, власне, справа часу і безпосередньо політичних впливів і фінансових впливів Московії для того, щоб утвердити цей цей патріархат.
Московський патріархат з'явився він в 16 столітті, а в українську київську митрополію він собі підпорядкував в столітті 17-му. Але це не можна було зробити так одномоментно, тобто без якоїсь попередньої підготовки перевести цілу митрополію від Константинополя до Москви, це виглядає дуже важко. Ми розуміємо, наскільки важливий є для Москви чинник, власне, церковний, і, відповідно, це була якась підготовка.
Так.
І це вели її, цю підготовку, я розумію, і в Москві, і вели її безпосередньо і в Україні. В Україні це вели ті, хто був підкуплений московською владою, ті, хто вже на той час, можна назвати їх церковними колаборантами, чи це ті люди, які і вірили в якусь таку ідею єдності народів, яку тоді Москва хотіла поширювати і пропагувати.
Ренегатами.
Бо, наприклад, ми беремо Інокентія Гізеля, і навіть дотепер відкриваємо Вікіпедію, і там написано: Гізель – автор синопсиса першого підручника з історії України. Але коли ти читаєш синопсис, ну там явно російські наративи, який це підручник з історії України, той, що треба Росії.
Абсолютно. Але Інокентій Гізель – це вже черговий етап у веденні цієї пропаганди. Щодо першої чверті 17 століття, то це ще не так просто. Для Київської православної митрополії і для українських інтелектуалів того часу будь-яка московська зверхність не є абсолютно не тільки якоюсь однозначною, але вона взагалі не є визнаною. Київські православні богослови апелюють до пентархії, яка може бути виповнена тільки тим, хто від неї відпав, тобто говорячи про єдність отої ранньохристиянської церкви. Ового нового патріаршества я теж не хвалю, так пише київський архімандрит Захарія Копистенський. Тобто тут є така певна протидія. Але ситуація дуже швидко починає змінюватися у 20-х, а особливо 30-х роках 17 століття, зокрема завдяки тому, що під час поразки козацьких повстань велика кількість представників і православної церкви, і, власне, оті втікачі ідуть на схід, на Слобожанщину.
Ідуть на Слобожанщину.
Вони отримують там певну підтримку, вони отримують там цареву ласку, вони з царського дозволу починають там своє життя. І от тут починається уже таке формування, цілеспрямоване формування отої промосковської, скажімо так, партії серед українських козацьких чи церковних еліт. Свою роль відіграв також конфлікт між Ісаїєю Копинським, митрополитом київським і кандидатом на митрополію, і Петром Могилою, тобто якби просхідна і прозахідна модель організації церкви. Митрополит Петро Могила утвердився як ієрарх, і ця прозахідна модель в Україні перемогла. Але після того, коли 1654 року були укладені Переяславські статті, для московитів знову актуальним стає церковне питання. І, зокрема, тоді, коли відходять до вічності такі видатні особистості, як Петро Могила спочатку, пізніше ми бачимо низку ієрархів, зокрема Йосифа Нелюбовича Тукальського, отоді відкривається такий широкий простір для певних маніпуляцій, каталізатором якого стають рішення Сейму Речі Посполитої 1676 року, які забороняють контакти православним у Речі Посполитій із представниками Османської імперії, а отже із Константинопольським патріархатом. Тобто мова йде про Тривалий період воєнний, про загрозу шпигунства, про загрозу зовнішнього такого втручання, а тут в церковному середовищі це починає викликати певну протидію. І от московити починають використовувати тепер отакі пропагандистські сюжети для того, щоб прибрати церкву ближче до рук. До того часу, ви вже згадали про Інокентія Гізеля, з'являються такі історіографічні конструкти, коли деякі ієрархи, деякі богослови починають вислуговуватися перед Московією. І насправді синопсис Інокентія Гізеля – це не лише перший підручник з історії України, це швидше перший політичний промосковський памфлет, перший випадок, коли написана історія на догоду цареві. Тому що всі попередні наративи суттєво відрізняються за переємництвом від Києва до Галича, від Києва там від київських князів до князя Острозького, а тут ми маємо дуже чіткий пріоритет. Інокентій Гізель навіть порушує такий літописний, скажімо, канон того часу, коли надає багато уваги, наприклад, битвам Дмитрія Донського у своїй хроніці, натомість нівелює козацькі битви, тобто те, що для київських інтелектуалів було дуже актуально, те, що на початку 17 століття, в першій чверті 17 століття ці богослови підкреслювали, що от козацький рід, що це продовжувач великого слов'яно-яфетового роду з давніх часів, ще біблійних, то тут раптом це нівелюється і з'являється легенда про Мосха, з'являється
Який засновник Москви, син Ноя, от воно.
пріоритет Москви, так, і отут з'являється вже той пропагандистський сюжет. І більше того, виявляється, що Інокентій Гізель навіть стає кандидатом на можливу хіротонію на Київську митрополію. І 1676 року, тобто саме тоді, коли Сейм Речі Посполитої вводить оті політичні дипломатичні обмеження, з'являється новий політичний проект з боку Московського царства. Тобто тут тепер постає питання про апеляції до Константинопольського патріархату, про дозвіл на хіротонію, на висвячення, а де-факто підпорядкування Київської митрополії Московському патріархатові. І виявляється, що навіть десь у тій дипломатичній тих перипетіях, тому листуванні, Інокентій Гізель таки отримав такий дозвіл. І була грамота, був лист патріарха Парфенія, який дозволяв московському патріархові висвятити Інокентія Гізеля на митрополита. Але коли це листування потрапило до рук гетьманської канцелярії, то тут треба віддати належне, що там у гетьманській канцелярії, так виглядає, цей документ поклали під сукно. На тривалий час, ну рівно до того часу, коли після 1683 року, коли помер Інокентій Гізель, коли вже можна було відверто про те говорити, от тоді в контексті гетьмана Самойловича з'являється теза, що вже колись такий дозвіл був. Але це вже буде нова сторінка і новий оцей етап у поневоленні Київської митрополії.
Тобто можна сказати так, бо багато хто говорить, коли мова йде про те, що Київська митрополія приходить до Московського патріархату, всі собаки спускаються на, власне, Івана Самойловича, Гедеон Четвертинський, який митрополитом був тоді, коли все це переводилось в 1686 році. Але, тобто, судячи з ваших слів, він не хотів Гізеля, бо він був занадто самостійним в цьому питанні, він міг більше прислужитися Москві, він йшов до цього процесу також, але своїм шляхом Самойлович, поставивши ту людину, яка була вигідна йому, якою можна було фактично трошки маніпулювати. Тобто Самойлович привів українську церкву до Москви, але на той час не тим шляхом, яким хотіла Москва.
Не тим шляхом і не дозволив повністю зреалізувати московську версію. Тобто, ви знаєте, до відкриття архівів константинопольських, до того часу, коли в контексті підготовки акту про статус помісної церкви, православної церкви в Україні, коли були опубліковані документи, я теж сприймав Самойловича більш негативно. Тобто, так, справді, такий промосковський гетьман, багатий власник, політик, якого не зовсім зрозуміло навіть чому з такою жорстокістю пізніше з ним і з його родиною розправляється царський уряд. Але церковна дипломатія дає відповідь цьому. І, ймовірно, Поповичем у козацьких колах його називали не тільки тому, що він був священичого походження, але і, мабуть, тому, що був він дуже активним церковним політиком насправді. Адже кандидат на хіротонію 1685 року Гедеон Четвертинський – це, власне, не просто випадковий кандидат чи політична особа, це його кум, це його свояк, тобто це родич, це людина, з якою він перебуває у досить близьких стосунках, і, ймовірно, він підтримує і намовляє Гедеона на те, щоб той взяв на себе таку місію. Чому йому вигідніший Гедеон? Та тому, що на тлі отих інших кандидатів, ми згадували про Інокентія Гізеля чи ймовірного Лазаря Барановича, як, знову ж таки, авторитетного і виразно промосковського на той час діяча, зрозуміло, Гедеон Святополк Четвертинський був для Самойловича більш зручною постаттю, яка могла протистояти певним таким московським впливом. І тут ми бачимо ще один дуже цікавий епізод. Збереглася чудове свідчення, зберігся чудовий документ, хроніка посольства московського посла Нікіти Алєксєєва до Константинополя. Власне, одне з важливих його завдань 1685 року полягало в тому, щоб якраз погодити право хіротонії, а зокрема в Москві відверто говорили о сліянні митрополії, о сліянні церкві. Тобто Київська митрополія мала просто злитися з Московським патріархатом, стати абсолютно її частиною. І що ми тепер бачимо? По-перше, Самойлович робить все, щоб в посольство потрапив ще його, так мовити, посол, представник Іван Лисиця.
І в записках Нікіти Алєксєєва він постійно нарікає, московит постійно нарікає на лисицю. Тобто хитрий був той лисиця. Очевидно, мав він свою місію і дуже добре розумів, що він робить. Так, коли лисиця їде до кримського хана Селіма Гірея, щоб погодити маршрут переміщення до Константинополя, він обирає не морський шлях, який був вигідний московитам, бо вони хотіли прямо на синод виходити, а обирає сухопутний через Адріанополь, де вони мають можливість зустрітися окремо з патріархом, окремо з, так мовити, з султаном, з візиром, з адміністрацією, а потім їдуть уже до синоду на розгляд того питання. І за той час маємо цілу низку таких цікавих епізодів, які показують, що насправді дипломатія Самойловича вела свою лінію. Про що саме йшлося? Йшлося про те, по-перше, що київські митрополити віддавна мали статус екзархів Константинопольського патріарха. Зрозуміло, що московити хотіли той екзархат перебрати повністю на себе. Виявляється, тут вийшло не так все просто, бо 1681 року не без втручання гетьманської адміністрації Константинопольський патріархат відновлює Галицьку митрополію. Звичайно, це було лише історичне нав'язання, бо мова йшла лише про територію Кам'янець-Подільського цього аялету, де була турецька влада. Але православний ієрарх, хіротонізований туди, отримує статус екзарха. Тобто другого екзарха вже бути не може. І станом на час отих політичних перипетій уже є екзарх Константинопольського патріархату. Другий момент. Питання полягає в тому, чого саме домагається Москва. Москва вимагає злиття митрополії. Що робить козацька дипломатія і яке рішення приймає Константинопольський патріарх? Мова йде не про передання статусу.
От, власне, оце я хотів і вас запитати. Мова йде про його тимчасове підпорядкування.
Ні.
Навіть не це?
Навіть не про підпорядкування. Грецькомовні документи засвідчують однозначно, що в грецькій практиці був такий звичай. Зокрема, в 17 сторіччі траплялися випадки і раніше, коли, наприклад, треба було висвячити єпископа для Венеції, де не було юрисдикції Константинопольського патріархату, так, то, наприклад, митрополит Кріту міг отримати благословення патріарха на висвячення ієрарха.
Тобто це одноразове фактично мало бути.
Так.
Тобто це одноразове, а Москва собі почала трактувати так, як їй це було вигідно.
Однозначно. У грецькій грамоті говориться дуже чітко. Враховуючи ті політичні обставини, які склалися в митрополії, благословити, тобто дозволити московському патріархові висвятити митрополита для Києва, митрополитові ж київському поминати Константинопольського патріарха як свого зверхника, як кіріарха, а московського патріарха можна поминати як свого святителя. На рівні якби особистої такої духовної вдячності, так, ну бо формально так буде, бо він його висвятить. Натомість про жодне підпорядкування ані жодну зміну юрисдикції не йшлося.
Натомість, коли документи грецької канцелярії, які на сьогодні є вже опубліковані і доведені до широкої громадськості, чому, наприклад, 2018 року патріарх Варфоломей наполягав на тому, що цей акт надання статусу помісності – це не є створення нового права, це відновлення статусу, який був. Так от, коли ці грецькомовні документи потрапляють у Москву, там з'являються переклади. А в перекладах говориться уже чітко і однозначно. Благословляється, вже про Константинопольського патріарха там згадки нема, поминати московського патріарха, і мова йде про такий, власне, юрисдикційний сюжет. І тому, дивіться, якщо хронологічно ті дати зіставити, що ми маємо? 1686 рік, маємо проведення цього собору, маємо реалізацію того акту, тобто реалізоване право московського патріарха висвятити митрополита, але відразу після того, яка доля спіткала Самойловича? Що відбувається далі?
В сьомому році Мазепа тепер гетьман, а Самойловича немає.
А Самойловича вже нема.
<clears throat> Я от дійсно, коли на цю всю ситуацію дивився, я просто от 200 золотих і 120 соболиних шкур за митрополію цілу київську, враховуючи навіть те, що Константинополь там не мав великого впливу, можливо, на ці території, але все одно він на той час володів Поділлям, тобто до правобережної України мав великий вплив і міг поширити і далі, бо перспектива була. Ще тоді мири укладалися, і ще тоді Османська імперія себе почувала нормально. І це означає, що явно не могла бути така дешева ціна на той час.
Абсолютно.
Тобто це за одноразову акцію ціна нормальна,
Абсолютно. І навіть якщо говорити про ціну, тут є трошки така маніпуляція, знаєте, істориків, бо насправді це звичайний дар, дипломатичний дар, який привозили посли патріархові. Такий дар був вручений і рік перед тим, і 2 роки перед тим. Тобто кожне посольство, якби воно супроводжувалося такою певною пожертвою. Оскільки тут мова йшла про оце накладання, скажімо, іншої політичної місії, то, очевидно, створюється ілюзія такої купівлі. Хоча насправді це не був аж такий хабар, який би там мусив змінити становище, з яким можна...
за який можна було купити цілу митрополію.
Та, звичайно.
Росія завжди використовувала церкву як інструмент маніпуляції, як інструмент свого впливу, пропаганди. Навіть сьогодні ми говоримо про те, що представники Московської церкви в Україні дуже часто стають фігурантами справ про колабораціонізм. І от буквально недавно, що московський митрополит обмінюється як військовополонений, тобто це ще раз доводить весь сенс Московської церкви на території України.
Так.
І Росія, вона постійно, вона дуже прекрасно розуміла, вона нищила українські церкви для того, щоб пропихати тільки сюди свою російську церкву, як елемент пропаганди. Навіть Сталін, людина, яка знищувала церкви, з певним періодом часу все одно переосмислив значення церкви. Тобто яка роль сталінського оцього собору в 43-му році по створенні Московського патріархату, бо Сталін його саме створив, яка його роль в формуванні подальшого церковного життя в Україні?
Роль справді дуже велика, тому що Сталін в певний період дуже добре зрозумів, що, враховуючи вплив на свідомість широких кіл, на свідомість широких мас, так мовити, населення, на велику кількість віруючих людей, Церквою можна маніпулювати, можна перетворити її в своє знаряддя і замість ворога мати в тому дуже доброго союзника. Експерименти сталінські були розпочаті ще у 20-х і на початку 30-х років, коли створювалися різні проекти так званої обновленчеської церкви. Тобто, коли створювалася абсолютно продержавна церковна така псевдоструктура, яка мала на меті компрометувати традиційне так зване патріарше православ'я, ту колишню церкву, яка 1918 року обрала собі патріарха і, власне, апелювала до продовження давніших традицій, але для нього було важливо витворити певний свій механізм. Станом на 43-й рік сотні архієреїв, священників, монахів були репресовані, розстріляні, знищені, усунені.
Я вас так переб'ю, от ця цитата, просто я собі нагадав один момент в Росії, як висвячували пам'ятник Сталіна, один російський священик вийшов і стосовно цього сказав, каже, так, Сталін вбив дуже багато людей, дуже багато церковних діячів, але зате ми отримали дуже багато новомучеників. Тобто наскільки цинізм великий в голові.
Ну, це так, це важко навіть це собі осмислити, скажімо, як можна це порівняти, так? Ну, за такою логікою можна було б канонізувати будь-якого римського імператора, правда, який знищив, можна і Пилата тоді канонізувати.
Абсолютно.
От, але і Сталін дуже добре розумів, що беручи в свої руки церковний важіль, він дістає не тільки підтримку певної частини населення і засоби маніпуляції всередині держави, але він дістає дуже потужний дипломатичний чинник назовні. Тому що православна церква, а після війни створюється Всесвітня рада церков, створюється ціла низка миротворчих організацій, і РПЦ в руках Сталіна перетворюється на важливий дипломатичний чинник радянської пропаганди тепер уже через призму церковних чи таких пара-псевдоцерковних категорій. Зверніть увагу, від часів Сергія Страгородського весь єпископат проходить серйозну фільтрацію на рівні державних впливів. Єпископат, ще рештки, скажімо, того духовенства, скажімо, які пережили з давніших часів до революційних, вони поставлені в дуже узалежнене становище. Десь комусь дозволяють ще дожити віку, але в основному всі вони поставлені в дуже такі вузькі рамки. Візьміть хоча б львівського єпископа Макарія Оксіюка, якого скеровано сюди для боротьби з уніатами, так, з греко-католицькою церквою. Його брат, колишній автокефальний єпископ, перебуває у в'язниці, і це умова Макарію Оксіюку: або він йде воювати з уніатами, або він не побачить брата. Я не беруся коментувати, скажімо, моральності одного чи другого вчинку, але ми розуміємо, наскільки в складних умовах існують навіть ті архієреї, які не є зовсім, які не є породженням тої моделі, а які мають якусь давнішу там традицію. Для Сталіна церква перетворюється тепер на важливий засіб встановлення контролю за тою частиною суспільства, яка визнає чи яка прагне лібералізації, власне, церковних взаємин. І впродовж десятиліть тепер оцей союз, раніше московський цар церква, а тепер, власне, фактично генсек генералісімус, і церква перетворюється в продовження тої самої моделі ігуменства і такого жорсткого, жорсткого послуху в рамках тої держави. Подивіться, що говорять оці фанатики, клікуші сьогодні, так, вони поклоняються перед Сталіним, вони поклоняються перед Путіним, який для них є втіленням якогось нібито православного ідеалу. Тобто той самий хворобливий контекст та ілюзія 16 століття, вона фактично настільки трансформувалася і адаптувалася завдяки Сталіну в сучасному релігійному житті московитів, що вони не можуть того позбутися, вони не можуть того зрозуміти. В Україні так само.
Ну і не всі українці, коли от відбувся цей перехід в 16 столітті і вже пізніше, не всі українці погодилися з цим. Пилип Орлик вже в своїй конституції, коли він з козаками був в еміграції, він намагався від'єднати українську церкву від Московського патріархату. Потім в 1920-х роках була Українська автокефальна православна церква Василь Липківський. Потім в 40-х роках теж була спроба українську церкву відділити від московської. І мені здається, що на даному етапі Україна якось найбільше наблизилась до того шансу позбутися оцієї церкви. То це все-таки, чи дійсно є в нас сьогодні цей шанс?
Мені здається, що цей шанс у нас є, і тут потрібна політична воля і консолідованість суспільства. В чому полягає той шанс? По-перше, ми маємо для цього правову підставу. Коли Томос Православної церкви України є, повторюю, документом, який відновив відповідний статус, а отже, відкрив усі правові шляхи для відновлення того, що московити завжди називали канонічністю. Тобто юридичної правомірності і логіки в побудові організації церковного життя. Ми маємо цей великий шанс, тому що сьогодні сталося, і ми переживаємо те, що насправді є каталізатором дуже багатьох подій – це війна. Тобто московське православ'я показало своє обличчя, і дуже важливо, щоб світ розумів, бачив, і щоб ми були достатньо промовистими для світу, обґрунтовуючи і показуючи, що насправді оця парарелігія, яка існує в Москві, має мало спільного з православ'ям, зі спасінням, з проповіддю тих світлих і базових спасенних ідей, які є характерні для християнства. Ми маємо ще один дуже важливий аргумент. Це те, що фактично всі розмови про традиційність православ'я, про святоотецьке богослов'я стали підставою для витворення антигуманної, антилюдяної ідеології рашизму. 99% пропагандистської моделі сучасної російської держави, сучасної Московії, це є те, що побудоване на російському православ'ї.
І насправді ці речі є настільки промовистими, що як колись після Другої світової війни був Нюрнберг і були певні події, певні процеси, які змусили Європу, змусили світ переосмислити своє ставлення, своє бачення отого колишнього німецького нацистського реваншизму. Мені здається, що сьогодні ми маємо цей шанс для очищення і для того, щоб позбутися отої ідеології, цього рашизму, власне, московського, цієї пропагандистської філософії, яка руйнує, нищить і яка встановлює політичні маркери, передовсім політичні, бо тут релігії не так багато, так? Політичні маркери для збереження імперських структур в Україні.
Сьогодні у Верховній Раді України ведуться дискусії навколо законопроекту про заборону релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресором. На жаль, понині існує сильне парламентське лобі Російської православної церкви в Україні. Але поки багато хто чекає на остаточне вирішення цього питання від парламентарів, є ті, хто вже його вирішив на рівні своїх парафій. Нагадую про історію проникнення Московського патріархату на українські землі. Ми спілкувались з нашим гостем. Це Василь Кметь, кандидат історичних наук, директор Львівської муніципальної бібліотеки. Це була програма «Манускрипт». Не забудьте підписатись на наш канал, прокоментувати відео і поставити лайк.